Доброго дня всім, хто завітав на мій канал NadiaGreenGarden, і хочу познайомити сьогодні з таким чудовим сортом, який називається The Mackinac Grand селекції Девіда Річа, який випустив цю квітку в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Сполучених Штатах Америки. Яскрава, блискуча напівмахрова квітка. Це гібрид. Має нагороди Американського товариства півоній у дві тисячі дванадцятому році, золоту медаль у дві тисячі тринадцятому, висота дев'яносто, а діаметр вісімнадцять сантиметрів. Але це ці сухі дані, щось нам мало вони дають. Треба квіточку подивитися на власні очі, коли вона ще в бутоні, і коли вона в квіточці, і коли вона тільки-тільки вилазить з-під землі, прийти і подивитися, поклонитися, і не тільки цьому сорту, а всім півоніям роздивитися, які в них листочки, блискучі, такі зелені, квітка темно-червона, блискуча, така аж, аж чорнувата, бутон то дуже темний, а вже розцвітає, вже світлішає. Що мені подобається, це це коли одне стебло, одна квітка, одне стебло, одна квітка. Не треба обривати ті бокові зав'язі. Стоїть в букетику і також озеленятиме наші садочки. Хотілося, щоб більше красивих півоній прикрашали садочки українських садівників і наші парки, зони відпочинку, щоб наповнились ось такими чудовими квітами. І не тільки. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.